Співробітники обласного управління боротьби з наркозлочинністю під час відпрацювання оперативної інформації затримали двадцятидворічного івано-франківця. Під час проведення поверхневої перевірки правоохоронці вилучили у нього підозрілу посилку. У ній виявилася марихуана.
Вилучені речовини, вартість яких на чорному ринку сягає щонайменше шістдесяти тисяч гривень, направлені на експертизу. Здійснюються оперативно-розшукові заходи щодо встановлення інших учасників протиправної діяльності. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України, йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів.
В ході відповідних експертиз було з'ясовано хімічний склад небезпечної речовини, правопорушникові повідомлено про підозру та обрано міру запобіжного заходу. Михайло Березень, Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.